Знову Volkswagen Passat, скажете ви. Так, але трошечки тут цікавіший варіант, ніж зазвичай, тому що це в нас 20-й рік, пробігу тут 200 тисяч кілометрів. Вартість такого автомобіля 18 900 євро брутто, а так як цей автомобіль у нас відправляється для замовника в Україну, то ціна такого автомобіля нетто 16 тисяч євро. Автомобіль, чому я сказав, що він цікавий, не такий, як інші Passat, тому що він на такій комплектації, який знайти досить важко. По-перше, дуже гарний колір, максимальна оптика IQ Light, 18 колеса. Він завжди обслуговувався у дилера Volkswagen, 200 тисяч кілометрів, але стан просто неймовірний. Давайте далі по комплектації. У нас, звісно, що присутній адаптивний круїз-контроль, камера 360. По передньому склу ви вже можете побачити, що у нас абсолютно всі асистенти, мертві зони на дзеркалах, безключовий доступ на передніх і на задніх дверях, подвійний склопакет спереду і ззаду, що досить рідко, тому що навіть Audi роблять, що у нас спереду є подвійний склопакет, а ззаду немає. Відкриваємо салон автомобіля. У нас тут шкіряний салон з амбієнтною підсвіткою, ось такі от вставочки шкіряні. Dynaudio максимальна акустика, самі максимальні сидіння, тобто у нас з масажем, повністю електро, з пам'яттю. Є, на жаль, ось така от подряпка, але це нічого страшного. Для 200 тисяч стан загалом автомобіля просто неймовірний. Подивіться навіть на ось це от кермо. Коврички, нічого ніде не продавлено. Далі до комплектації переходимо. Сідаємо. Перше, що нам кидається в очі, звісно, що Digital Cockpit. У нас присутня навіть тут проекція. Камера 360, як я вже сказав, все в нас працює. Ви можете обрати собі ось так от режими, як вам зручно, з правої сторони, ззаду дивитися, з лівої сторони або передня камера. У нас адаптивна підвіска DCC, тобто ми можемо виставляти режими еко, комфорт, звичайний спорт або індивідуально під себе налаштовувати. Автоматична самопарковка, підігрів сидінь, трьохзонний клімат-контроль, панорама з люком. Зараз покажу вам задній ряд. Задній ряд у нас на дверках присутні ось такі от шторки. Все в ідеальному стані для 200 тисяч. Подивіться, в якому стані ковролін, ніде немає ніяких подряпин. Тут також ви можете бачити і задній клімат-контроль. Електрокришка багажнику. Багажник також в досить збереженому стані. Тут моя сумка з моїм обладнанням. А тут у нас присутня сіточка, ось можна її витягнути.
Ось так от у нас виглядає багажний відсік, куди можна класти запаску, але сюди запаску ми не покладемо, тому що в нас присутній тут підсилювач до Dynaudio акустики. Потрібно чимось жертвувати. Багажник, я вважаю, що в хорошому стані, звісно, якісь є невеличкі косметичні подряпини по пластику. Ця зона не зацарапана. Ось ми бачимо, у нас дві кнопочки, тому у нас безключовий доступ присутній і електрокришка. Загалом стан автомобіля неймовірний, тому що 200 тисяч пробігу, автомобіль без вмятин, подряпин, дуже гарно обслуговувався. Машина не запісочена по передній частині, тому що всі знають, що оптика у Passat не досить тривка і вона досить сильно запісочується. Тут для 200 тисяч я вважаю, що дуже-дуже класний стан. Як по хрому, так, в принципі, і по капоту. Все дуже-дуже круто. Ось такий автомобіль 2020 року відправляється для нашого замовника з України. Вартість, ціна нетто. А ми купляємо автомобіль одразу для наших клієнтів по ціні нетто. Це 16 тисяч євро. Вартість, якщо купляти на країни Євросоюзу на приватну особу, 18 тисяч 980 євро. Замовляйте наші послуги, будемо з вами шукати ось такі от класні варіанти, оглядати для вас, показувати вам всю-всю-всю інформацію, надавати сервісну історію автомобіля, його комплектацію і передавати вам класні автомобілі. Давайте їздити в новому році на хороших автомобілях, про які ви давно мріяли.